Любі друзі, сьогодні відео щиросердного зізнання. Зізнавайтеся, хто в цьому сезоні повикошував свої квіточки, кущики, саженці. Обіцяю, нікому не розповім. Для мене теж дуже важко помітити їх в траві, якщо вони не позначені гілочкою або камінчиком. Але мені вдалося це зробити. Майже все залишилося ціленьке. В дворі стало красивезно. Інший зовсім вигляд, коли все викошено. Ну а далі ви побачите результат нашої праці, праці косіння в дворі та біля двору. Ось результат нашої праці сьогодні. Обкошували оці красивезні квіточки. Вони ще у нас будуть цвісти дуже гарно. І ось понад огорожею, забором і до самого кінця, до дороги ми косили в себе і наступний двір також викосили у сусідів. Травичка нам знадобилася, ми її дали кізочки і її маляткам. Вони дуже були раді її поїсти. Зранку був дощ, зараз погодка гарна. Світить сонечко, але калюшки, як бачите, на дорозі і грязючка присутні. Також обкосили наші кущики три. Вгадайте, що це за рослинка. Небагато і нав'язалося. Ще скуштуємо. Це перший рік, що на ньому є плоди. І також обкосили наші саджанці, шовковичку. Черешня у нас тут теж красивезно все зробили. І малинка. Це наш малинник. Тут очікуємо також смачненькі плоди.